Родичі, всім добрий вечір. Дімон. І так, діла наші дуже погані. Немає що їсти, соціал закончився, денег немає. Я взяв Дімона, йдемо збирати банки. Сьогодні п'ятниця.
Ідем, ідем і бомжуємо.
І ідемо і бомжуємо. Чого ми йдемо в п'ятницю? Всі працюють клуби, буде куча банок. Я думаю, вам такий контент понравиться. Розширяємо бізнес з банками, вже Дімон підключається, ну а чого нет? Він бачить просто, що він їсть макарони, а я їм красну рибу. Він розуміє, що щось зробив не так. От поэтому я підтягую його, бо він хоче розвиватися. Ладно, я шучу, бабки не проблема, ви помните, но контент зараз буде інтересний. Уже крики чую, уже те, що надо. Просто последнє наше собирання банок, ви помните, я тоді вечором за дві минути зібрав більше, ніж за весь день. От поэтому спеціально вийшли вечором. Будемо поки місць розвивати цю тематику, вона мені дуже сильно нравиться, і попробуємо заработати на вихідних. Поки люди віддихають, ми будемо працювати. А потім вони будуть віддихати, а в нас будуть бабки. Так от буває. Дімон оприділив, що ще ранувато і немає людей. Ну, от хоча вон все відкрите, все красненьке, все красиво.
Це треба.
Зараз ми з ним пройдемося. Він волнується перший раз просто. Це я вже опитний збиральщик. Я вже собирав багато де в Норвегії, можете подивитися на каналі, в Польщі. Я ж вас не дурю, он, люди віддихають собі. Зараз движуха почнеться. Я Дімона висмикнув, правда, він взагалі вже покупався, хотів віддихати. Я кажу, яке віддихати, працювати треба. Ідемо далі, я вже починаю панікувати, Дімон спокійний, я починаю нервничати. Думаю, зараз знімемо інтересний сюжет. Дивіться, ми не підставляли. Там он щось стоїть. Ага. Попрошу вас обратити внимание, дві баночки. Зараз ми їх легенько кладемо в торбу. Хтось пиво пив з усієї сили і на всі гроші. Це вже більше, ніж нічого на дві крони. Ця прийметься і та прийметься. Це Дімон, я його називаю зоркий глаз, замітив. <laughs> Неудача. Одна оказалась фальшивкою. Так що, Дімон, ти не самий зоркий глаз, як я думав. Все, він мене підвів. Бачите, як в бізнесі буває, підводять партнери. Дімон все определив. Він сказав, що це конкуренти, робота конкурентів і масонів теж возможно.
Конкуренти не сплять.
Поэтому конкуренти взагалі не сплять, і це без шуток. Їздять, собирають теж, не одні ми умні. Зараз, бо ми з Дімоном заблудилися, обійдемо здання, нападемо ззаді, так сказати, на банки. Банки зараз просто будуть в шокі.
Обійдемо конкурентів, так сказати.
Конкурентів, вони не ожидають такого ходу, ми просто стратегічно мислимо. Ми, этот, <laughs> як там один казав, ух ти, оре там, як казав один чоловік, я вам карту з собою привез, чотири позиції.
Ага.
От ми теж знаємо чотири позиції, де стоять банки, должні бути, не менше. <laughs> Да? Ти знаєш чотири позиції?
Я вам карту привез, да.
Откуда готовилось нападіння, думаю, ти знаєш. Там дівчата сидять, скучають. Ну, Ліна буде дивитися це відео, і вона мені одірве цей. Не буду казати, що, але якщо я буду з кимось знайомитися більше, коли собираю банки, особливо, вона мені одірве руки, или язик, или глаза повикалує. Дімон зоркий глаз.
Привет. Знайшов чіпсики.
Оприділив, знайшов чіпсики. Він думав, що це банка. Дімон, тебе глаз, ну, той. Бери, може.
Погані новості. Там, де тоді було куча банок в при- предыдущому відео, сьогодні забронірували по ходу якісь випускники. І все, на тому конець. Ну, це не є хорошо, але ми не здаємося все одно, зараз щось буде. Я не знаю, що тут додати. Дімон розізлився. Розізлили Дімона. Він сказав завтра, то есть в суботу.
Тіпає.
Його тіпає, в нього нервний тік почався. Бачите, що банки роблять, <laughs> не заробили. Ладно, зато в магазин сходили. Все, всім пока. Ми скоро вернемося з Дімоном. Скоро, хай готовлять банки. Уже слідуючий день. Дімон, а ну гадайте, що він несе. Не пиріжки від бабушки, а він мій тепер цей ба- банконосець будеш мій, будеш банки всі носити.
Мене припахали.
Банконосець. <laughs> Следующий вечір. Ми опять вийшли з Дімоном. Дімон, помахаємо.
Привіт! Мене погодували. І я йду работать.
Я Дімона накормив вкусними булочками з того, того всякими плюшками, понаїдалися від душі, кажу, пошли работать дальше, бо вчора не удалось. Люди от ходять, ну ніхто, всі без банок, може, що похолодало. Там стоїть одна, зараз, а де вона? Там, в общем, бурня одна стоїть. А от вона, хопа, ще й з водою, півтора крони забираємо. Я не знаю, чи це відео вийде, чи не вийде, ну я думаю, що воно вийде так, як лайт-версія. Ну, старався, знімав це два вечора. Зараз почти одинадцять вечора, я вже міг давно спати. Ну,
Я все одно буду довольний, бо мене погодували вкусняшками.
а ще ще прийдемо, там нам сендвічі на заправки надавали за сорок п'ять крон. Я взяв там тупо три кілограма сендвічів всяких дорогих. Но ідемо, не отчаюємося. Або вже хтось поработав, або тоді, як я знімав відео, коли було багато банок ночі, там було куча молодіжі, а зараз її немає, я не знаю, де вона ділась. Так що бізнес наш під угрозою баночний. Ще одну минуточку, молодіж, щось у них не виходить, щось бігають, оруть. Неясно. Ну, ніхто ніде нічого не каже, спірдаляй, так що це вже великий плюс. Місяць я вже тут почти. І ще мені ніхто ні разу не казав спірдаляй. Це от де хорошо. Кстати, дивимося, от хтось банку оставив. Ні, це неприйомно.
А другої сторони.
Ні, немає. Це чепуха якась. Ми без перчаток, не волнуйтесь, є салфетки. В перчатках невдобно. Остав. Опять банку знайшли. Це йшли, просто на дорогі валялася. Норвежська. Не буду її брати, зараз до мусорки десь донесу, викину. Мусорок, як ви бачите, немає. Людей в городі теж почти тут немає. А ну-ка.
О, да, то міняється.
Ця міняється, цю я ще не викинув, щоб ви мені не писали, що ти навіть нікуди не одніс її. Так що бери, забираємо, годиться. Це вже три крони, це більше нічого.
А куди її? Далі.
Повна водою будеш пити чи не будеш? Не хочеш? А, тебе сліпе, пардон.
Воно засвічує так.
Не хочеш, да? Угу. Дімон щось замітив, каже, щось лежить. Бутилка? Опять пластикова.
Є.
Це вже у нас чотири п'ятдесят, забирай, годиться.
Гарне питання. Не знаю.
Ти ногою її.
Годиться.
Годиться, чотири п'ятдесят.
Скоріш за все, одна із причин, чого зараз так мало баклажок. Навірно, зараз канікули в дітей, вони всі пороз'їжджали, десь віддихають. Ну, ті, що тоді там гуляли в клубах, молодіж. І за цього ніхто не віддихає, не викидує банки. Це дуже погано для нас. Ну, все одно маємо те, що маємо, показую все, як є, нікого не дурю, йдемо далі, шукаємо. Дивіться, хтось сидів, випивав, тунеядствував, оставив баночку. А, буковка О. Клас. А от це вже мені нравится. Я вже достав свого пакета цей раз не А Т Б, а ремовський. Дімон замітив сразу дві баклажки. Зараз ми їх, естественно, закидаємо. Кстати, там ще одну з Кока-Коли знайшли, там вона валяється. Це вже непогано. Тут так красота, центр города. Фонтанчик зараз не працює. Я вам обязательно все пройду, познімаю, ну, чуть-чуть позже. Баклажки, бізнес баклажечный прежде всего. И следующий аппарат закидываем. Чего не забрать? Вообще мені без разницы. Це ще з пивом. Надо вилить його куди-нибудь так легенько. Курва, одною рукою неудобно. Лю- Люди сидять і віддихають. Ну, нічого страшного. У нас контент прежде всего. Е, дивіться, ще одна. Хай люди віддихають, ми нікого не трогаємо, нікого не воруємо. Знімаємо чисто контент, щоб вам було інтересно. Ночна зборочка баночок. Хоп.
Ваший банконосець.
Дімон опять мій банконосець, що днем він носив, що вечором.
Банконосець неділі.
Дивіться, як красиво. Правда, у мене зараз со вспышкою вона працює. Всі віддихають, ми йдемо далі.
Світло так відражалось.
Таксішки в городі. Кучеряві. Може бути, трохи вітер, извиняюсь, не взяв мікрофон. Кстати, таксішний спринтер. А тут вулички вообще пусті вечором. Зараз буквально, ну там пів одинадцятого, одинадцять десь так, я не дивився время. Пусто. Всі віддихають, работали. Е, За таксі я вам нічого не скажу по городу, скільки стоїть. Але я думаю, що до, до, до- дорого воно стоїть. Ще що хотів розказати. Скоро ми контент з банками трошки змінимо. По- Поїдемо десь політаємо або на автобусі з'їздимо, покатаємося в другу страну. Подивимося. До Лени заїдемо обов'язково. Я думаю, зовсім це буде дуже скоро. Дай Бог, якщо все вийде, воно вийде. Тут сто доларів доїхати до этого, отсюда, де я живу, до Лени. Вон, все остальне пусто. Не знаю, пишіть, що так случилось, що ми потерпіли фіаско і собрали так мало банок. Е, якби знав, лучше б ми, наверное, лягли поспали, та і все, на тому конець. Ну, хотів зняти якийсь інтересний контент, думав, буде як той раз куча банок. М. Увы, не кожен раз так случається, як ми хочемо, правильно? Ми не розстраюємося. А ще чого взагалі виходили? Дімон уже уїде, як ви це відео побачите, обов'язково уїде, я надіюся. Я перейду на його кровать на низ, не буду спати на пальмі. Одні плюси в мене. Будемо закруглятися, банки там. Примерно ми заработали півтори пачки вафельок, це грам двісті п'ятдесят вафель. Подихали свіжим воздухом, вам трошки отсняли контент. Я согласен, оце відео може вам воно не зайде, але я старався. Старався.
Работаю за вафельки. Для вас, за нас.
Дімон працює за вафельки, бачите, знімається. Вообще він на раз, два, три. Це відео вийде, та я не знаю, коли на слідчій неділі воно вийде, побачите.
Всім
А мінуси в нього все одно будуть, тому що він втратить банконосця. От.
банконосець уїжджає, що будемо делать, не знаю.
Все.
Надо вакансии открывать и этот, среди подписчиков, кто будет банконосцем.
Так.
Ну, там большинство.
Все, всім, всім пока, сподіваюсь, бачимося не востаннє.
Я думаю, тоже.
Гарного вечора.
И Димон ще вам, возможно, что сниме интересное, так что держіться. Будем делать з Димона блогера, банконосця блогера. Хоч я вже з вами попрощався, но хтось писав там, що це важко переїзди, я з цим повністю согласний. Воно важко не фізично, морально. Це от, бо ти сидиш і не знаєш, що тебе там жде далі. Ну, я вже, в принципі, бувало, я вже привик до такого, там сидіть, щось підождать. А хтось там пише, та ти скоро переїдеш зі сторони, а куди мені переїжджати? Я вже все, напевно. Хтось писав, в Польщу поїдеш, теж нема куди їхати. Та й воно в мене закриється зараз цей мій песелюкер на тому конець. Я його тоді ще закривав, але мені казали, що він місяць ще буде дійсний. Ну, якось так це все у нас і виходить. Так що старався для вас. Звать мене Віталька, бо там вже і Влад, і Сережа, і взагалі не знаю, хто хочеш. Віталька звать, тридцять годиків, удачі. Зараз ще ви можете написати, що це мало банок, но я сьогодні взяв дві такі здорові сумки Too Good To Go, одну в супермаркеті взяв, другу десь на заправці. Там було всяких сендвічів, мені на день їсти одному, ну я, звісно, з пацанами поділився. І воно мені вийшло, якісь ваучери, в мене там випали вісім, вісім датських крон, це примерно п'ятдесят гривень за дві здоровезні сумки. Поэтому це я, считай, заработав би собі на цілий день хавать. Е, кстати, ми вже вдома, Дімон там зайнятий кубиками-рубіками. От дивіться, щоб бо ви скажете, що дуриш нас. Дивіться, які всякі от кучеряві. Це ми вже сьогодні хавали і ще хавали, і вже одну таку схавали. Ну, бо нас багато, а я привик ділитися. Це от ще якісь ці нагетси. Я вам ссылочку оставлю на приложение, пробуйте. В Польше работает точно, в Норвегии работает точно, в Германии работает точно. Вон дивіться, як до чого банки доводять. Це з якимось сирим фаршем чи що це таке, котлета якась з сиром. Дімон, вибирай, ти работав, банки носив, ти чесно заработав. Вибирай.
Дивіться, я зараз буду брати, це буде зворотня зйомка, насправді я туди складаю.
Виб... Да, <laughs> надуримо. А ми зараз поки з Толяном обсудимо, де ми живемо, бо він зараз буде давати нам ответ. Давай, вибирай, серйозно.
Дякую, я трошки пізніше.
Давай уже бери, я йду ховати, бо воно пропаде.
Е, Я пізніше візьму, добре?
Восім цих було дві сумки. Одна з супермаркета, не пам'ятаю, нето чи, чи з Лідла якогось, а друга оце от.
Стопудово.
І, і так, там хтось, я показував комнату, Толян, написали, що ми живемо в курятнику, а хтось там дуже сильно грамотний, поняв, хейтер, виходить, написав, що ми живемо в петушатнику. Ти прикинь?
Ну, вообще кошмар.
Кошмар. Ти можеш возразити їм чи ні? Чи мені їм сказати?
Що скажи сам?
Я вам зараз щось скажу, чого в петушатнику? Хату мені розбили, жити мені нема де, поэтому на том спасибо. Все, пожалуйста, мене все устраює, тепло, я зараз оголю свою волосату грудь і піду купатися. Це я зараз порозлажувався, буду ховати, як на Черкізовському ринку. <laughs> Все, всім удачі, всім пока. Діму.
Скажи, що це, скажи, що це ті, хто не можуть виїхати, переживають, що за петушатник.
<laughs> <laughs> У них пригорає, да, походу, я так думаю. Хто не собира банки, той не їсть такі от гамбургери. Ну, Толян исключення, в нього з сирим фаршем якийсь, да?
Та ні, я не можу навіть поняти, що він.
А, Толян не розбирається, що це таке.
Я вам нагадую, це зворотня зйомка.
Зараз буду забирати на бургери.
Толян збирає бургер для Віталія.
Бодя. От ви спрашивали, з ким ми живемо. Нас чотири. Бодя, Толян, Дімон і я. Отака от моя, я і моя молода команда. Скоро вони розійдуться, я перейду на це місто. Поняв, Бодя? Я його забронірував тебе. <laughs> Що ти там дивишся? Мужиків? <laughs> Чи що? <laughs> Да. Мужиків любить дивитися, я не знаю, як тут жити можна. <laughs> Бо нам вже, я вже Толяну казав, що нам написали, що в нас голуба хата.
Ви зараз, під... Ви зараз підтвердите таку хуйню.
<laughs> Яку хуйню? Хтось храпить. Дімон. Хтось храпить, іди убий тигра. <laughs> Не хоче? Біруши в Дімона є.